Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і це новий літній шопінг-влог. Сьогодні я знову приїхала в Лавіну, аби подивитися, які є новинки. І перше, куди ми зайдемо, це, звісно ж, Дефакто. І як ми бачимо, нас вже зустрічають ось такі два манекени. З нового тут є ось така сукня, вона біло-блакитного кольору, коштує вона 1300 гривень і є ще в такому самому стилі, але чисто білого кольору. А також ще є за 900 гривень спідничка з такої самої тканини, як і перша сукня, блакитно-біла, ось так вона виглядає. Також ще за 450 гривень є футболка, звичайненька така біла з надписом. А за 800 гривень ось така майка, вона блакитно-білого кольору, як ви бачите, і досить прикольно виконана. А далі за 700 гривень сарафанчик в синьому кольорі та з квіточками. І ще також в ось такому чорному кольорі та з ромашками. Далі за 700 гривень сарафан в червоному кольорі з квітками є в різних кольорах, як ви бачите. Ось, наприклад, салатовий і також, знову ж таки, чорний із ромашками. Ось так він виглядає, коштує він у нас 699 гривень. І ось такий чорненький ще є за 499 гривень. Знову сукня в чорному кольорі з білими квітками за 700 гривень. Тут, до речі, вона йде з зав'язками ось такими ось на талії. Також ще є за 300 гривень майки в різних кольорах: рожевий, зелений, любі, одним словом. Чорний ще є. І ось такі ще маєчки з надписом за 300 гривень в білому кольорі. Також ще досить прикольна сітка майка, також вона коштує 299 гривень. Досить прикольно під якусь майку одягнути. 1100 гривень ось така біла юбка, у неї є кишеньки ось такі. До речі, я спочатку думала, що вони не справжні, але вони насправді справжні. А далі 549 гривень топ в таких квіточках літніх, можна так сказати. 899 гривень а шортики в білому кольорі, також з кишеньками. 899 гривень сарафан в смужку помаранчево-білий. Досить прикольний. Ось така спинка у нього, резинка. 399 гривень футболка.
999 гривень спідниця білого кольору в стилі карго, вона довгого пошиву, тут ще ось такий виріз є знизу. І досить прикольно виконана, до речі. 399 гривень сорочка без рукавів, з ось таким от, як би можна сказати, корсетиком, як це ще назвати, позаду ось так виглядає. Ось така ще сукня на манекені довгого крою пошиву. Тут є також виріз ось такий невеличкий. Є в такому кольорі, а є ще в зеленому, до речі. Коштує 1000 гривень зараз по знижці. Тут ще ось така резиночка позаду. 600 гривень сукня біла з фіолетовими квітками, з такими от рукавчиками. Є ще ось в таких кольорах, тобто різні варіанти. 1500 гривень сукня, виконана у стилі сорочки, можна так сказати. Поясок тут ось такий ще є. А також 900 гривень штани білі просто на літо, в принципі, прикольно, вони відносно легкі. Далі 700 гривень шорти, які зроблені як спідниця. Тобто, здається, що ви одягнули спідницю, а насправді це шортики. Ось такому от вони літньому <laughs> яскравому кольорі. А далі 1500 гривень сукня в червоному кольорі. Досить прикольний верх у неї, також резинка на талії, як ви бачите. Далі ось така футболка-сорочка, я не знаю, як її назвати, 549 гривень, воно йде лише на одну руку, як ви бачите, з ось такими дірками. Далі знову 699 гривень майка, можна так сказати. Ну і за 799 гривень, знову ж таки, схоже на попередній варіант, але просто в рожевому кольорі. А ще манекени з ось такими от фантастичними сукнями, мені особливо сподобалася та рожева. Ось ця рожева, вона у нас коштує 1699 гривень. А ще є сукня ось така рожева, я б її приміряла, але, на жаль, не було мого розміру. Чому я хотіла її приміряти? Тому що в неї досить прикольний зад. Як ви бачите, тут зав'язка ось така, і спина виходить, по суті, гола. 1500 гривень. 899 гривень сорочка, і вона ось така досить прикольна, як ви бачите, ось так вона якось застягується. 799 гривень шортики, звичайненькі такі. 299 гривень футболочки, є біла, є в смужку, є чорна. Далі за 1000 гривень сарафанчик ось такий білий з чорними візерунками. <laughs> Є в різних кольорах, як ви бачите. 899 гривень, знову ж таки, сарафанчики, вони з довгою спідницею йдуть.
999 гривень сарафан, такий салатовий. Тут ще ось такі зав'язочки є на талії і довга спідничка, знову ж таки. Далі тут я покажу трошечки купальників, така, скажімо, пляжна тема у нас зараз буде. Ось, наприклад, є ось такий манекен, досить гарний такий варіант на пляж, не знаю, на озеро, і сандальки, до речі, підходять під ось цю сорочку за 800 гривень. Є ще в чорному і коричневому кольорі, м'ятний краще, як на мій погляд. 800 гривень купальник в такому бордово-червоному кольорі, також є ще в чорному такий самий. А ще за 1000 гривень купальник, він якби йде у вигляді спідниці. Досить гарно та прикольно, як на мій погляд. Ось як ви бачите. 349 гривень купальник салатового та рожевого кольору, є ще червоний колір. 1000 гривень сумка пляжна з соломи <laughs> зроблена. А ще за 1000 схожа. Тут ще мушлі ось такі прикольні у вигляді зірочки зроблені. А ще сумка літня, можна так сказати. Також на пляж, я вважаю, її можна носити. 599 гривень, і тут ще ось такі китиці досить гарні. Ну і ось що я буду сьогодні приміряти. Ось що я буду показувати на собі. І так, перше, що я примірюю, це ось цю білу сукню, яку я показувала ще на самому початку. Я не знаю, воно, в принципі, то прикольно, але я чомусь так ненавиджу ось такі сукні, які йдуть на ось таких бретельках тонесеньких. Тому, не знаю, це щось не моє, але все ж таки, ось так воно виглядає на мені, по коліна спідниця і, ну, ось так ще позаду виглядає. Що я ще можу сказати? Коштує 1300 гривень, розмір 34, віскоза 100%. Далі така сама сукня, але вже в біло-синьому кольорі. Я навіть не знаю, яка краще на мені виглядає, але все ж таки, що той, що той колір, немає різниці, <laughs> як мені здається, тому що вона на бретельках. А позаду, знову ж таки, ось так виглядає, збоку. І загалом, я не знаю, що про неї ще можна казати. Мені не сильно зайшла. 1300 гривень, 34 розмір, віскоза 100%, така сама, як і попередня. Далі, сарафанчик, знову ж таки, чорний з білими квіточками, мабуть, це ромашки якісь там, умовно, можна так сказати. Збоку ось так виглядає, позаду як виглядає. В принципі, цей варіант мені більш сподобався, ніж два попередніх. Не знаю чому, навіть не дивлячись на ці бретельки.
А ось, коштує вона 700 гривень, 34 розмір, віскоза 100%. Далі наступний сарафанчик, він такий самий, як і попередній, але вже в блакитно-синьому такому кольорі, і тут квітки вже більш великі. Як на мій погляд, попередній варіант краще чомусь мені здався, але все ж таки цей теж непоганий з одної сторони. Позаду як виглядає. Ну і загалом ось так воно на мені сидить. Коштує 700 гривень, 34 розмір, віскоза 100%. Далі, ось цей варіант набагато краще, ніж 4 попередніх. Це рожева ось така сукня. Також я приміряла як аксесуар сумку рожеву. Зараз скажу її ціну. Вона коштує 599 гривень. Вона просто суперськи підходить під цю сукню. Виконано у стилі сорочки, можна так сказати. На гудзиках вона ось така. Ну і загалом досить прикольно, я вважаю. Воно на мені гарно сидить відносно. А рукавчики прикольні, мені подобаються. Позаду як виглядає прикольно. Ну і загалом файно, що я ще можу сказати. І, до речі, мені подобаються сукні, виконані у стилі сорочки якоїсь. Тобто оці от гудзики, оцей комірець. Ну і коштує ця сукня зараз по знижці 899 гривень, розмір 36, матеріал модальний 83, поліестер 17%. Далі наступна сукня, вона з довгою ось такою от спідничкою, як ви бачите. Така біла, прикольненька, в принципі, тут ще зав'язочка ось така, взагалі супер, можна так сказати. Але все ж таки мені вона чомусь не зайшла, я не знаю чому. Ось так вона позаду виглядає, до речі. У неї низ, до речі, ще прикольний, як на мій погляд. 1099 гривень, 36 розмір, бавовна 100%. Далі червона сукня, яку я показувала вам. Вона якась, я не знаю, виглядає якось на мені дивнувато, як на мій погляд. Ще вона м'ята, я не знаю, можливо, через це мені здається, що вона якось дивно виглядає. Але все ж таки ось так позаду, і вона спущена з плеч. Ось. Ну, я не знаю. Чимось вона мені все ж таки не сподобалась. Коштує вона 1500 гривень, 34 розмір, бавовна 100%. Наступна сукня, яка мені дуже сподобалась своїм верхом, як ви бачите, там спущені з рукава з плеч, плюс ось такі от зав'язочки різні, прикольні, я не знаю, це дуже-дуже класно, як на мій погляд, і дуже прикольно. Плюс ще колір. От мені подобається поєднання білого та рожевого. Спідничка довга, як ви бачите, і ось так воно ще збоку виглядає. І зараз ще покажу, як позаду. Ось як.
Досить гарно, як на мій погляд, досить прикольно. До речі, ось воно позаду зав'язується на шиї, в бантик <laughs> якийсь ось такий. І загалом це просто супер. Коштує вона, правда, 1700 гривень, 34 розмір, віскоза 84, поліамід 16%. Далі зелена сукня, вже вона по коліна спідничка йде. Тут ще ось такі от зав'язочки на грудях. Досить прикольно, але я не сильно полюбляю зелені речі, можна так сказати. Але сама сукня дуже-дуже така чимось прикольна, хоча вона простенька. А позаду вона виглядає ось так, спереду. Ну і загалом мені сподобалось, в принципі. Коштує вона 1500 гривень, міряла в розмірі 36, віскоза 83%, бавовна 17%. Далі магазин NEWYORKER. Саме цікаве, що я давно сюди не заходила, а тут по факту ніяких нових речей таких нема, тому показую, що є. 649 гривень ось такий комбінезончик в чорному кольорі, є ще в білому. Як на мій погляд, в чорному, мабуть, краще. 649 гривень какао, кофейний колір, не знаю, як цей колір назвати, але все ж таки. Далі 649 гривень сукня червона, ось така з довгим рукавчиком. 649 гривень чорна сукня. В принципі, прикольненька. Тут ще, як ви бачите, бретельки ось такі йдуть. 549 гривень сукня, знову ж таки, в чорному кольорі з квіточками, довга спідничка в неї. Завезли сукню, яку я купувала в минулому відео, як ви пам'ятаєте, я купувала рожеву, моя мама зелену, коштує 800 гривень. Далі ще за 800 гривень сукня чорна з ось такими от квітками червоними. Тут ще є ось такий виріз на талії під грудьми. За 1350 гривень штани в рожевому та білому кольорі, як на мій погляд, то рожевий якось гарніше і прикольніше. За 580 гривень ось така сорочка зроблена з укороченням, можна так сказати. Ну і далі пішла біжутерія, бо з одягу більше нічого такого нового нема, на жаль, чомусь. Я не можу зрозуміти чому, але нового нічого нема. Тож, дивимось біжутерію. І на цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, заходьте на мої всі соціальні мережі, які будуть вказані в описі під цим відео. І скоро ще вийде друга частина нашої прогулянки по лавині, можна так сказати. А там буде Cropp, Sinsay і Goldi. Ну а вам я кажу, бувайте, дякую за перегляд, до нових зустрічей!